Надія. Є надія, і я покладаюсь на тебе. Прагну серцем до святості, Спасителю мій. Все частіше в думках і мріях на небо. Все час, час, частіше з'ясовую шлях свій складний. Боже мій, Ти єдиний мене розумієш, бачиш сльози і розпач, і різні думки. Бачиш, як підступають спокуси до мрії, щоби потім збагнути, що все навпаки. Знову прірви, але перемога можлива, коли Божого Слова трималась душа, б'ється темрява світлом, і дуже важливо, щоб залишилась знов непружня межа. Щоб змінитись, потрібні зусилля і віра. Недостатньо почути, достатньо здійснить. У гармонії Бога до всього є міра. Будьмо вчитись, цінуючи кожную мить. І тому боротьба, і тому обирати, претерпіти чи ні, чи простити за все, що земне залишить, а вічне придбати, щоб духовні скарби були понад усе. Бути вірним і в послуху не запізнитись, час у кожного свій, і обставини теж. Сподіватись на милість і щиро молитись, бо Господь всім керує, і Він поза меж. Є надія, і я покладаюсь на Бога, і працюю, щоб втілить в своє майбуття. І крокую все важче і важче дорога, але варто, бо ціллю є вічне життя. Амінь.